Що, прийшла я додому з роботи. Де мій артист? Ось вам артист. Так. А це арт. Оце порозбивав, дістав яйця. Так. От, артист. А це я маю роботу. Оце сніданок завтра готовий. От. Ага, тепер мекай. І тепер мекай, так. Так. Чиє творчество? Чиє? Що ти тут наробив? Що ти наробив? Ти поїв вже яєчко собі. Ти собі сам приготував яєчко, так? Та, а що ж? Угу. Твоя творчість. О.